першого вересня дві тисячі двадцять третього року в Сумській духовній семінарії імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана відбулися урочистості, присвячені початку нового дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого навчального року і Дню знань. Напередодні тридцять першого вересня в домовому храмі семінарії в честь преподобного Симеона Нового Богослова і праведного Іоанна Кронштадтського було відслужене вечірнє уставне богослужіння, а також сповідь і молитви до Святого Причастя. Рано вранці першого вересня в семінарському храмі проректор з навчально-виховної роботи архімандрит Антоній Бондаренко звершив божественну літургію, за якою всі вихованці причастилися святих Христових таїн. Були піднесені молитви за перемогу та мир в Україні, за постраждалих під час війни та загиблих. Заупокійні молитви були піднесені також за всіх спочилих наставників, викладачів та студентів Сумської духовної школи. Після літургії відслужений водосвятний молебень, окроплені святою водою навчальні аудиторії та житлові кімнати вихованців. Молебень на початок навчання очолив високопреосвященніший ректор митрополит Сумський і Охтирський Євлогій у співслужінні викладачів.
Браните, Тацех бо есть Царствие Божие. Аминь глаголю вам.
Молебний спів завершився проголошенням уставних многоліть, окропленням всіх присутніх святою водою. Після молебню відбувся урочистий акт, присвячений початку нового дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого навчального року.
Вот эти слова мне
Із звітною доповіддю про результати вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року виступив секретар педагогічної ради семінарії архімандрит Анастасій Панов.
Особливим почуттям вдячності
Привітання голови учбового комітету митрополита Ніжинського і Прилуцького Климента, а також ректорів Харківської та Одеської семінарій оголосив проректор з навчально-виховної роботи архімандрит Антоній Бондаренко. На завершення урочистого зібрання владика-ректор звернувся до викладачів і учнів з архіпастирським словом настанови. Сумський митрополит благословив викладачів, співробітників семінарії на віддану працю, а студентів на наполегливе вивчення богословських наук. Вихованцям першого курсу були вручені пам'ятні подарунки, книги.
Если мы почувствовали в своей душе призыв к пасторству, мы должны следовать этому божественному голосу. Мы должны постигать глаголы жизни вечной. И тот распорядок духовной школы, который мы с вами имеем, это общепринято для всех духовных школ.